Коли народився Ісус, ангел Господній з'явився пастухам, які стерегли отару, і сказав їм, щоб вони не боялися, тому що звіщає їм радісну звістку для всього народу. Сьогодні для вас в місті Давида народився Спаситель, який є Христос Господь. І коли біля ангела з'явилася сила селенна небесного війська, вони славили Бога і проголошували: «Слава Богові на висоті і мир на землі, в людях доброї волі». Ісус народився в час гноблення та окупації народу. Так само і тепер Ісус, який є Спаситель, народився для кожного з нас, для нашого народу, для кожного, хто вірить, і приніс мир. Мир, який більший від обставин, мир, який переміг темряву.
Тож нехай Божий мир, який вище розуміння, переповнює ваші серця та ваші думки в Ісусі Христі. Пам'ятаймо, як каже Святе Писання, що Ісус Христос приніс нам праведність, мир і радість у Святому Дусі. І якщо ми приймаємо рясноту Божої праведності, то ми завжди будемо мати мир з Богом і будемо радіти. А радість Господі – це наша сила. Тож благословляємо вас на Різдво, на Новий рік, благословляємо ваші дома, ваші родини, ваші сім'ї та нашу рідну Україну. Христос народився! Славімо Христа!
Славімо Христа!